Слава Тобi, Боже наш, слава Тобi, слава Тобi, Боже наш, слава Тобi, слава Тобi, Боже наш, слава Тобi. Дякую Тобi, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішну, а сподобив стати учасником святощів Твоїх. Дякую Тобi, що сподобив Ти мене недостойно причаститися пречистих Твоїх i небесних дарів. Але, Владико, Чоловіколюбче, що задля нас помер єси i воскрес, i дарував страшні оці й животворні тайни на добро i освячення душ i тiл наших, дай, щоб вони i мені стали на зцілення душі i тiла, на відігнання всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевних сил моїх, на віру неосудну, на любов нелицемірну, на повноту мудрости, на додержання заповідей Твоїх, на примноження божественної Твоєї благодати i царства Твого осягнення, щоб цим усім у святині Твоїй збережена, завжди пам'ятала я благодать Твою, i вже не для себе жила, а для Тебе, нашого Владики i Доброчинця. I так, покинувши це життя в надії на життя вічне, вічний осягнула спокій, де не перестає голос тих, що святкують, i насолода безмежна тих, що бачать лиця Твого красу несказанну. Ти бо єси правдиве бажання i радість невимовна тих, що люблять Тебе, Христе Боже наш, i Тебе величає все творіння повіки. Амінь.